Слава Богу, Бог є любов. Мир вам, мир вашим серцям, вашим домівкам, оселям вашим і мир нашій країні. Знаєте, Христос завжди, коли заходив, казав мир вам. Це, мабуть, дуже важливо. Я зачитаю, це буде перше послання до Коринтян, другий розділ із першого вірша. І я, брати, коли прийшов до вас, не прийшов звіщати вам Божу таємницю вишуканими словами. Я вибачаюсь, це моя була ранішня проповідь. До євреїв, <laughs> до євреїв. Бачите, не, не забрав закладку. Не до євреїв, до євреїв, другий розділ. Восьмий розділ. Знаєте, коли багато служиш, трохи перегріваєшся. У тому, про що я веду мову, головним є ось що. Ми маємо такого первосвященика, який сів на небі праворуч престолу величності. Він служитель святині та істинного намету, який поставив Господь, а не людина. Якщо ви були уважні, мабуть, там текст написаний, розмірковуйте про те, що, що головне. Ми будемо говорити про головне. Звичайно, тут в зібранні, коли щось проповідується, все говориться про головне, бо це Боже Слово. Але автор цього послання, він каже, що є головне, те, про що він хоче сказати. І ви знаєте, люди в своєму житті, от якщо ми виховуємо, виховуємо сім'ю діток, ми їм кажемо, ось тобі головне зараз, те, що, як на наш погляд, кажеться для дітей головним. І що нам треба їх вивчити, виховати і якось так відрядити в це життя, щоб вони були забезпечені. І над цим ми всі піклуємося, ми всі працюємо для того, щоб бачити наших, наше покоління благословенними. І потім діти ставлять, що головне. І так кожна людина, вона планує і міркує про те, а що ж в моєму житті головне.
І, мабуть, ви також про це думали, а що ж головне в моєму житті? Що мені треба робити? І що, що диктує цей світ? І чого хочуть люди в цьому світі? Вони хочуть якраз дойти до того, що вони поставили головною ціллю свого життя. І це звичайні бувають такі речі, як я вже сказав, це освіта, це якась кар'єра, це якісь здобутки, це там, як кажуть, побудувати дім, посадити дерево там і сина народити. Це, це добрі речі, добрі речі. Але чи це є головним? Чи це є головним? Ми можемо всі ці речі навіть мати в своєму житті. Мати достаток, мати добрих вихованих дітей, мати хорошу освіту і зробити кар'єру. А потім що? То, читаючи це послання, ми знаходимо те, що є головним. І каже про те, що говоримо. Ось що, ось що, таке двоєточіє. Ми маємо такого первосвященика, який сів на небі праворуч престолу величності. Якщо ми зайдемо в історію служіння, яке поставив Бог через Мойсея, то ми знайдемо, що то було дуже величне служіння. Бог ціле коліно в Ізраїля віддав для служіння. Було дванадцять колін, і одне коліно там тисячі людей. Вони мали служити. І вони звершували це служіння кожного дня. Кожного дня були ранішні жертви, вечірня жертва, а також було прославлення, яке співали левити. І знаєте, коли прийшла <clears throat> цариця Савська в дні Соломона послухати його мудрості, коли вона бачила, як він йде в дом Божий, і як там іде прославлення, вона, ви знаєте, вона втратила е, дар мови. Вона каже, мені й половину не сказано того, що я побачила і почула. Блаженні, каже, люди, які бачать це, раби, які служать тобі. Вона, знаєте, вона була в такому захваті, що просто на неї якесь звалилося небо таке від такого служіння. І ви знаєте що? А апостол Павло каже, те служіння, яке ми маємо сьогодні, служіння Нового Завіту, воно набагато славне за те служіння, яке було тоді. І то було таке, ви знаєте, вишколене служіння. Були, була така могутня група прославлення, ну знаєте, коли там тисячі левитів, то, мабуть, є з чого вибрати голоса, да?
Мабуть, є. І вони переживали навіть таке служіння. Там були, якщо ви уважно читаєте Боже Слово, то ви знайдете, що були люди, які поставлені, відповідальні за це служіння прославлення. І вони <clears throat> створили таку величну хвалу на ті псалми, які писали Божі люди, святі Божі люди, надихані Божим Словом. Вони писали такі боговдухновенні псалми, ставили їх на музику, була, була звичайна музика, і це було величне прославління. І вони прославляли Бога, коли відкривався молитовний будинок, храм Божий, то зійшла слава Господня. Слава Господня. І вони це переживали. Переживали те, що вони не могли, навіть священники стоять в тої славі. Ми не можемо навіть уявити, якось це було так присутньо, що таке, така хмара Божої слава покрила всіх людей. Всіх людей. І були ці славі люди. І от таке вони переживали. І апостол Павло каже, то те служіння, яке ми маємо сьогодні, має більше славніше, ніж те служіння. Були священники, були первосвященники, і коли ми говоримо про первосвященника, то це був один священник, який на, на рік вибирався, і він служив. Він раз в рік заходив. Якби так ви зрозуміли, що якби це було відділено такою, такою ширмою, і там було святе святих. Да? Він раз в рік тільки заходив. Там був ковчег завіта, були скрижалі, була мана там. І він там служив, звершував служіння. Він спочатку сам освячувався, освячував народ, приносив жертви за народ і йшов служити в святе святих. Там він звершував служіння. Для того, щоб <clears throat> настільки це було святе служіння, щоб до нього прив'язували такий колокольчик і, і таку вірьовку таку. І вона була там за святим святим. Якщо він ходив, то він дзвенів. Якщо він десь згрішив щось, до цього не святився, то він вмирав там просто. От. І його витягували. Ми не читаємо таких випадків, але таке служіння було. І ось тепер, коли ми читаємо про головне, що для нас головне? Що ми маємо такого первосвященика. Хто цей первосвященик? Господь Ісус Христос.
Господь Ісус Христос, який сів праворуч престолу величності. Як ви думаєте, от брат Олег говорив, що <clears throat> людина має працювати, робити щось, не в пустих балачках провести своє життя. Бо знаєте, як написано, що немного поспишь, немного посидишь, немного сложив руки, там посидишь, і, і пройдет бедность твоя, як чоловік прохожий. Отак от. Люди можуть казати, чого я бідний? Отак просидів життя в балачках. З тим поговорив, там посидів, десь сів на лавочці посидів, в смартфоні, як каже, посидів. А це ж все час. Ти його втратив даремно. Але людина, яка розумна і розуміє, що час щось значить, і як цей час витратити на правильні речі, і як збудувати своє життя так, що якщо ти вже тут щось досяг, а чи подумав про душу свою? Ви знаєте, що характерною чертою такою являється те, що людина останнього часу не хоче ні про що думати. Хай за неї думає хтось. І це дуже так плохо для людини, що вона проживає життя і не думає, як було в першому світі. Їли, пили, женилися, купляли, продавали і не думали. І що? Прийшов потоп і погубив всіх. А що їм потрібно було подумати? Ось якась людина строє ковчег, і чому це він строє? Може, потрібно з ним поспілкуватися і узнати, що він тут робить. Ви знаєте, <clears throat> сьогодні проповідується Слово Боже. Практично всі знають, що був Господь Ісус Христос. Так? А чому Він прийшов в цей світ? І що Він робить сьогодні для людей? Так от, Ісус Христос працює. Він не просто сидить праворуч Отця Небесного на престолі слави і нічого не робить. Але Він там не просто сидить, а Він працює кожного дня, двадцять чотири на сім, як ми кажемо. Він виконує ту справу сьогодні. Якщо яка людина покличе до Господа Ісуса Христа, що має зробити Господь? Він має її почути. І Він має її простити. І якщо ця людина десь згрішила, І покличе до Господа Ісуса Христа, Він, написано, ходатайствує за неї. Друзі, ось всі ми тут знаходимося. Чи ми маємо Його своїм первосвященником? Оце головне для нас. Це головне для мене. Це головне для кожної розумної людини, яка прийшла в цей світ, яка ставила собі головні цілі в житті. Чи я маю його своїм особистим первосвященником? Ви знаєте, я так бачив, як от на початку служіння брат Ігор підсвітив оце таке, таке поєднання з Богом, чи він мій Господь. Потім от брат Віталік також, і також співала молодь про те, що мій Бог. Коли Давид каже, Господь пастир мій, це щось дуже таке особисте, що він мій. Коли я можу сказати, що Господь, ти мій Господь, це дуже багато значить для людини. Не просто якийсь чужий там, чужий, чийсь він. Ні, він тепер мій Господь. І оце дуже важливо. Коли людина може сказати, що я маю первосвященика, первосвященика свого сповідання, це, це, знаєте, благословенна та людина, яка може сказати, це мій первосвященик, я з ним спілкуюся, я йому сповідуюсь, я до нього приходжу завжди, коли горе, коли добре, коли все. Я приходжу до нього. Яка б в мене не була проблема, я приходжу до свого первосвященика. Коли він не є мій, ми не маємо головного. Головне – це коли він мій Господь. Головне, коли він мій первосвященник. Тому, друзі, я хотів про те, щоб наголосити для кожної людини, яка знаходиться тут, яка, можливо, вже багато раз приходила сюди. Якщо ви дійсно в своєму серці знаєте, що він ваш, це від вас не віднять. Оце, як ви скажете, коли у вас сидить ваша дитина, там, чи батько, чи мати, каже, це мій батько, да? Оце мій батько. А якщо то чужа людина, то чужа людина. Коли він став рідний тобі. Ви знаєте, ми сьогодні, от, всі церкви Божі споминають смерть Господа Ісуса Христа. І приймають причастя. І що це для людини значить? Коли вона бере тіло і кров Господа Ісуса Христа, це значить, що вона зріднена з Ним, і Він став рідний її. Ми живемо в цьому тілі, яке хворіє, старіє і вмирає. Скажіть, в якому тілі встануть воскреслі? Скажіть.
Є тіла земні, є тіла небесні. І коли буде воскресіння мертвих, люди встануть в тілі, подібно до тіла Господа Ісуса Христа. Ось чому ми приймаємо Його тіло і Його кров. Тому що Христос заклав туди своє слово і сказав: мої слова – дух і життя. Вони не розуміли цього, і багато людей цього не розуміють. Але коли люди зрозуміють, що хотів сказати Господь, то вони приймуть цю істину не просто як якийсь обряд. Я знаю, що багато людей ходять і причащаються. Але що це значить для мене? Ми ж, ми ж знаємо, що, що всі наші, наші тіла, написано, з дня на день тліють. Ну, тліють, нічого не зробиш. Але нам треба не тлінне тіло, тіло подібне до Господа Ісуса Христа. Як написано, що плоть і кров Царства Божого не наслідують. Тому Господь сказав: беріть моє тіло і мою кров. І ми беремо. Але для цього Господь уже став нашим Богом. Ми знаємо, що Він вже є наш первосвященник. Ми знаємо, що Він є наш пастир. І що Він звершує це служіння, доки не забере свою церкву до себе, і так завжди з Господом буде. Дорогі друзі, ми маємо розуміти одну річ, дуже важливу для кожного з нас. Якщо Господь нам сьогодні не наш Бог, і ми не можемо так назвати Його, це зробити треба прямо зараз. І сказати: Господи, я хочу, щоб Ти став моїм Богом. Ви знаєте, я от якось я проводив служіння причастя, і там були такі люди, які посіщали нас. І якось Господь мене так дуже вдохновив говорити про тіло і кров Господа Ісуса Христа, що це значить. І, і люди, які такі просто посіщають, не, не воцерковні, як то кажуть. І ми їх проходимо і йдемо до тих, хто члени церкви, преподаємо. І ви знаєте, я так розніс це служіння, от причастилися люди. І одна сестра каже, не сестра вона ще, тільки посіщає, каже, як я цього хочу? Щось відкрилось її. І ви знаєте, вона скоро покаялася. Дух Святий відкрив її, що оце тіло зітліє, і в якому тілі ми прийдемо до Господа. Є тіла земні, є тіла небесні. Ми знаємо, що Господь сказав, ти прах, ти в прах вернешся.
І нам треба встати в новому тілі. Тому ми маємо такого первосвященника, до якого можемо звернутися зараз, помолитись йому. І він почує того, коли, який ще ніколи не міг назвати його своїм Господом. Але якщо людина хоче цього, якщо це, знаєте, зробив Святий Дух і каже, я цього хочу, я хочу того, що ви берете. Ви знаєте, я, я бачив от її очі, як вона цього хоче. Вона хоче мати частину свою в тілі Христа. Чи хочете ви цього? Бути в тілі Христа в Божої сім'ї, народитися згори, стати Його, знаєте, його, він є родственник і Іскупитель. Стати Його родичем. Чи ви хочете цього? Тому, друзі, що я хочу сказати, сьогодні багато славніше служіння. Чим воно славніше, ніж те таке величне служіння, від якого захоплювалася цариця Савська? Апостол Павло каже, що це служіння – оправдання. Сьогодні Бог у Христі примирив з собою весь світ і не вмінює ли преступлення їх. От є преступлення. Розбойник, який висів на хресті, то ж преступник. Але ж написано, за преступником став ходатаєм. І оці, оцей преступник зайшов у рай Божий, тому що він просто в такій молитві звернувся до цього первосвященника Господа і каже, пом'яни мене, Господи, просто пом'яни. А Господь сказав, будеш зі мною в раю нині. Тому, друзі, моя молитва до того, щоб, знаєте, як Господь каже, Бог хоче, щоб всі люди спаслись. Але якщо людина, як, як взагалі може людина спастись, як ви думаєте? От як спастись? А? Через покаяння, да. Написано, якщо, от Христос є первосвященник нашого сповідання, якщо будеш ісповідувати Ісуса Христа Господом своїми устами, якщо ти відкриєш свої уста, а серцем вірувати, що Бог воскресив Його із мертвих, то спасешся. Просте, зрозуміле, доступна формула спасіння. Хіба це трудно запам'ятати? Якщо будеш сповідувати Господа Ісуса Христа своїм Спасителем, а серцем вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
Я не знаю, чи ви коли-небудь сповідали Його своїм Господом і Спасителем. Чи можете ви сказати, що це мій Господь, що це мій первосвященник, який, якому я маю повну певність, що Він мій? Ви знаєте, саме головне людині в цьому житті – бути впевненим, що коли закінчиться його життя, він знає, куди йде. Апостол Павло каже, я знаю, кого я повірив. Я знаю, що коли зруйнується оця моя хижина, оцей мій дім, я маю від Бога дім нерукотворний вічний. Що це за дім? А? Ви думаєте, там хтось построїв нам оселі, да? Дивіться, там, якщо ви читаєте в контексті, там ясно сказано, що новий дім – це нове тіло. Хіба ви не хочете жити в новому тілі, яке не хворіє і не вмирає? Оце новий дім. Оце дає нам первосвященник Господь Ісус Христос. І якщо ви хочете нового тіла, вам треба, щоб Він став вашим первосвященником. Нам треба, щоб він, ви могли з певністю сказати, Він мій Господь. От тепер я знаю, що Він мій. Він відродив мене до нового життя. Я став новим творінням в Господі Ісусі Христі. Бог працює. Бог сьогодні прощає гріхи. Бог очищає нас від всяких скверн і пороків. Бог змінює наше життя. Бог сильний зробити це в кожному життю, хто знаходиться тут, якщо ви цього хочете. Ви знаєте, <clears throat> люди кажуть, ну як це так? Одні спасаються, другі не спасаються. Чому це так? Можливо, Бог мене не вибрав на спасіння. Писання ясно говорить, Бог хоче, щоб всі люди спаслись. І коли Він прийшов до своїх, то написано, свої його не прийняли. Коли Христос заїжджав в Єрусалим на тому ослі, і Він плакав і каже, скільки раз я хотів вас зібрати, як птиця птенців своїх під крила свої, ви не захотіли. Друзі, Бог хоче нас спасти, а чи хочемо ми спастись? Це залежить від нас. Якщо ми хочемо спастись, ми маємо прийти до Нього з такою молитвою. Боже, я хочу, щоб Ти став моїм Господом, моїм Викупителем, моїм первосвященником, з яким я завжди буду спілкуватися все своє життя, стільки Ти мені дасиш. І я знаю, що коли закінчиться моє життя, я маю там на небі новий дім, нову оселю, куди я зайду в новому тілі, неземному, небесному тілі, яке не старіє, яке не хворіє і ніколи не вмирає, тому що на хресті була перемога над смертю.
Якщо ви хочете помолитися цією молитвою і сказати: Господь, я відкриваю свої уста, я вірю своїм серцем, що Ти воскреслий Бог, що Ти зараз чуєш мою молитву, коли я звертаюсь до Тебе, і сповідую Тебе своїм Господом, і серцем вірю, що Ти воскрес із мертвих, і віддаю Тобі своє життя. Він почує вас. Він працює і чує кожну людину. Він чув, знаєте, в храм зайшла одна жінка, в якої була така велика потреба, вона, вона була бездітна. І знаєте, в неї така, такий тягар на серці був, що вона тільки шевелила губами. І знаєте, той священник, який дивився, думав, що вона п'яна. А вона каже: я не п'яна. У мене така скорбота в серці. Каже, Бог чув твою молитву. Іди, хай Бог дасть тобі. І Бог дав їй сина, і вона посвятила його на служіння. Друзі, якщо ви хочете дійсно бути в небі, якщо ви хочете, щоб Бог вас назвав по імені, вам треба покликати Його ім'я. Вам треба сказати: Господь, я хочу, щоб Ти став моїм первосвященником, щоб Ти став моїм Богом і пастирем. І тоді, і тоді, коли ви це зробите, первосвященик вас почує. Бо він не просто сидить там, він працює, він сповідує ваше ім'я. Він туди прийшов не з чужою кров'ю. Він туди зайшов своєю кров'ю. І ця кров має силу прощати наші гріхи. Велика сила в крові Ісуса. Тому ми звертаємося до Нього в наших молитвах. І Він чує нас. І всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Дуже просто. Просто треба покликати. Але це має бути такою жагою душі, яка знає, що вона потребує цього прощення, яка знає, що вона хоче мати батька на небесах, в якої відкрите серце до Бога. А Бог є любов. І тоді Господь зайде у ваші серця, а з ним зайде Його любов. Як ми вже чули, Бог є любов. І ця любов ніколи не закінчиться. Ви розумієте, ніколи не закінчиться. Все закінчиться. Все, що ми тут маємо на цій землі, все закінчиться. І навіть оці духовні дари, які ми маємо тут, ми молились за зцілення, там ми можемо пророкувати, говорити мовами, знання якісь мать духовні, мудрость мать духовну таку. Все це не буде потрібно на небесах. Написано, знання упраздниться, пророчество умолкнуть. Все це закінчиться. Любов не перестане ніколи. Ніколи.
Тому ми приймаємо в своє серце вічну любов. Хіба ви не хочете жити в любові? Встанемо для молитви і будемо молитись. Алілуя, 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 слава тобі, Господь. Даруй благодать. Благослови, Господь, народ твій. Отець Небесний, моя молитва до Тебе, Господь, за ті душі, які почули це слово, що зараз у них є той первосвященник, який знаходиться праворуч Отця Небесного. Тобто навколо Тебе сидить наш первосвященник, якого ми сповідуємо своїм Господом і пастирем. І якщо в цьому залі є така людина, яка зараз визнає це і хоче звернутися до Тебе і молиться, і просить в Тебе прощення своїх гріхів, і хоче, щоб Ти назвав її по імені, і просить у Тебе, Ісус Христос, того прийняття, щоб Ти прийняв її, і сповідує Тебе своїм Господом, і серцем вірує, що Ти воскрес із мертвих, і прямо зараз чуєш її молитву, прийми, почуй і дай їй відповідь в ім'я Ісуса Христа. Хай будуть спасені ті люди, які покликали Твоє святе ім'я. І я вірю, що Ти це зробиш, бо Ти це обіцяв, і Ти несеш це служіння прямо зараз, і чуєш кожну душу, яка звертається до Тебе в цій молитві і благає у Тебе спасіння і прощення. Зроби це для неї. Ми благаємо Тебе, мій дорогий Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Будь ласка.